Науковим скринінгом культурного і мовного стану суспільства називають автори монографію «Мови і культури під час війни». Видання презентували в Археологічному музеї УжНУ.
Монографія стала результатом міжнародної співпраці. Представники з десяти країн взяли участь в її укладанні, хтось в якості співавтора, хтось як рецензент. І я вважаю, що це дуже величезний здобуток. Здобуток навіть не стільки в тому продукті, який ми видали, як в тій комунікації, яку ми зараз маємо провадити. І тема України повинна бути на першому місці, на першому плані. І тема України повинна бути темою номер один.
Шлях монографії до виходу у світ був непростим, але вже початок задуму видався вдалим.
Фактично, все це почалося зі слова «так» від, від професора Федора Федоровича Шандора. Тому що коли рік, рік тому я йому потелефонувала з конференції і спитала, ми впораємося з цим, ну, в силу тої ситуації, яка зараз у нас є. Він сказав «так». І від того моменту він робить, робив і робить все для того, щоб ця, ну, власне, цей продукт матеріалізувався.
До монографії ввійшли матеріали доповідей із міжнародної наукової конференції «Мови та культури під час війни», яка відбулася в Лондоні другого-третього травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Що більш всіх цікавить зараз, що відбувається з культурою, що відбувається з мовами під час війни? Що може, чи вони розвиваються, що, який розвиток є? І тому ця, ця ідея була як головна для цієї конференції. Тому це не тільки Україна, звичайно, але багато інших регіонів. У нас був представник з Палестини, з інших регіонів, де були конфлікти чи війни. Тобто ми дивилися на те, що відбувається з культурами, літературами, з мовами під час війни.
І як висновок, мови та культури розвиваються. Розвиваються по-іншому, каже професор університетського коледжу Лондона Алекс Круглов.
Мови розвиваються набагато швидше, а і особливо змінюється статус мов. А, і це, це було дуже цікаво, що, але не тільки статус, але й корпус, тобто, що всередині мови зміни. Може, ми не помічаємо, і, я не знаю, люди зазвичай не помічають, тому що вони відбуваються щоденно, і люди звикають. Але коли ми аналізували, наприклад, за якийсь період, то ми бачимо, бачимо зміни.
Питання розвитку мови і культури в період повномасштабного вторгнення постає гостріше, каже уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Проведення цієї міжнародної конференції, яка продовжує наукові дослідження центру, створеного Ужгородським національним університетом, дає чітке розуміння особливостей державної мовної політики в Україні, особливо в період повномасштабного вторгнення.
Я вам скажу, як уповноважений захисту державної мови, сьогодні переважна частина громадян України не тільки спілкується українською мовою, але й принципово реагує на порушення своїх мовних прав у всіх сферах суспільного життя. Власне, про це йдеться і в моєму науковому дослідженні, яке було оприлюднено минулого року на конференції у Лондоні. І я наголошую на тому, що ефективність державної мовної політики напряму залежить від громадянської та національної ідентичності українців, особливо зараз.
За цей період удалося розробити близько чотирьохсот місцевих мовних програм, і одна з найбільших на Закарпатті, додав Тарас Кремінь.
І тому сьогодні нікого абсолютно не здивуєш ані мовними клубами, ані круглими столами, ані закупівлею книжок, навіть мовними курсами у Берегу, в Ужгороді, в Хусті, в Рахові, будь-де. Тому те, що ця наукова конференція якраз розкриває додаткові штрихи регіональної мовної політики, якраз говорить про те, що мова відіграє надзвичайно важливу консолідуючу роль в умовах російсько-української війни. Вона є фактором нашої екзистенційної боротьби та єдності, а також характеризує нас як велику незламну націю, яка чітко стоїть на своїх принципах зміцнення, утвердження нашої культури, наших цінностей, державної мови.
На мовно-культурну мозаїку Закарпаття впливають різні чинники.
Моніторимо, досліджуємо і будемо продовжувати досліджувати в перспективі ті тенденції, які, власне, і міграція, і внутрішньо переміщені особи, і наші гості привносять сюди, до нашого краю, ну і впливають на, власне, оцю мовно-культурну мозаїку нашого краю.
Поточна картина змінюється, каже Маріан Токар.
Та традиційна картина, яку ми вважали, що Закарпаття наповнюють корінні народи, власне, їхні мови наших суміжних областей із сусідніх держав Європейського Союзу, ця картина буде змінюватися. І ми сьогодні вже чуємо і бачимо вплив і російськомовних регіонів зі сходу і півдня України, зокрема і в Ужгороді, і в Мукачеві, ну, в основному у великих містах. Ну, але і загалом ці впливи, очевидно, в кількісному форматі будуть мати певне відображення і в майбутньому на мовно-культурну мозаїку нашого краю.
Монографія, зазначають автори, прислужиться широкому колові читачів – мовознавцям, соціологам, політологам, культурологам, фахівцям із мовного планування та державного управління.